Агарік Більча, моя Україна. Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картини, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моїй Україні чудові сусіди, запрошують в гості і я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада, про неї в народах складають балади. Працює й працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі. В моїй Україні. Не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є, і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні є ще мені дівчата, а хлопці їх вміють широ кохати, навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро Терекони – Карпати зимою в засніжених шапках, Моя Україна, люблю її. Крапка.